Усім привіт! Мене звати Ангеліна, я навчаюсь у Городоцькій початковій школі в четвертому В класі. Сьогодні я покажу дослід, який називається вулкан. Для цього нам потрібна олія, вода, таблетка аспірину та кольорова вода. Наливаємо у склянку олію, у мене вже налита. Далі беремо просту воду і доливаємо, наливаємо у, е, до олії. Наливаємо у першу склянку. Ось так, щоб було повне. Все. Далі у другу скляночку наливаємо теж. Теж до повної. Все, налили. Далі у наш розчин додаємо воду. Ось такими капельками ми її туди пускаємо. Ми бачимо, як вони утворюються у таку ікру. Воно дуже похоже на ось таку ікру. Ось так, такими капельками вони падають. Так, налили. Так, далі беремо у другу скляночку наливаємо. Ось тут у нас таке саме. Краплиночки. Наливаємо. Так. Налили. Далі беремо таблетку аспірину. Відкриваємо і дістаємо. І кидаємо у нас у розчин. Кидаємо. І ось так у нас воно шипить. І другу склянку кидаємо. У нас вийшов ось такий вулкан. Його можна легко пояснити. Таблетка, розчиняючись, виділяє вуглекислий газ і легше води та олії. Тож бульбашки вуглекислого газу піднімаються вгору, забираючи з собою краплинки води. Вони проходять крізь олію, але згодом падають під власною вагою. З часом процес закінчується, і розчин стане знову двошаровим. Ось така у нас красота вийшла. І вулкан. Всім дякую за увагу. Па-па-па-па!